Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене чоловічому джемперу, який зв'язаний із ниточки Alize Lana Gold Fine в дві ниточки. Орієнтовно цей джемпер зв'язаний на розмір 54-56, швидше до 54 розміру. Ну, попетельного майстер-класу не буде. Я не планувала взагалі робити ні майстер-клас, ні опис, але в процесі в'язання було дуже багато запитань і багато дівчаток просило, щоб я розказала, як я в'язала. Саме тому я вирішила сьогодні відзняти таке коротеньке відео. І так, джемпер в'язався регланом зверха на спиці номер 3,25 я набрала 104 петлі. Можна було, до речі, взяти і менше, 100 петель було б достатньо, ну, але набрала 104 петлі і так вже в'язала. Так, набрала я італійським набором, пров'язувала до, ну, орієнтовно, зараз я вам скажу, скільки резиночки я пров'язала. 3 см я пров'язала резиночки. Після того я перейшла на розмір спиць 2,75 і пров'язала хибну кетлівочку. Хибну кетлівочку, я думаю, що ви знаєте, як в'язати. Якщо не знаєте, ну, багато є відео на Ютубі, я думаю, що можна подивитися. Методом подвоєння петель пров'язувала хибну кетлівочку. Мені здається, що я пров'язала тут 4 рядочки. І після цього я знову пров'язала дві разом І пров'язала виворотніми петлями. Вийшла ось така горловинка. Мені подобається такий ефект. Так, після того я розподілила петлі на регланні лінії, наперед, спинку і рукавчики. Так, на регланній лінії я виділила по 4 петлі. Тут в мене зв'язані основні середні лицеві петлі і по боках по одній виворотній петлі в мене виходить. Так, 4 петлі в мене пішло по 4 петлі в мене пішло на регланні лінії. На рукавчики я виділила 13 петель. 13 на один рукавчик і 13 на другий рукавчик. І на перед і спинку в мене вийшло по 31 петлі. Росточок я тут не в'язала, тут вив'язаний в мене азіатський росток. І, розподіливши петлі, я почала вив'язувати візерунок. Візерунок, до речі, дуже легкий. В круговому в'язанні він взагалі дуже легко в'яжеться. В'яжеться три лицевих ряди. В четвертому ряді в'яжеться одна петелька лицева, одна виворітня. І знову ж таки в наступних три ряди знову лицевих, і четвертий ряд в'яжеться одна лицева, одна виворітня. Ну, досить легко, досить легко. Єдине, щоб слідкувати, щоб виворітні петлі йшли в одному рядочку. Так, і таким чином я вив'язувала. Так, я так думаю. Так, я трошки розкладуся з ним. Таким чином, я вив'язувала в кожному другому ряді, я робила прибавлення по регланних лініях. Приблизно я робила прибавляння в кожному другому ряді, мені здається, орієнтовно 6 сантиметрів. І коли я почала вив'язувати тіло джемпера, я перейшла на спиці номер 4,5. Тут джемпер набагато щільніший, такий він досить-досить щільненький. Так, і пров'язавши 6 см регланної лінії, прибавляння я робила в кожному другому рядочку. Після цього я почала робити прибавляння в кожному третьому ряді. Я слідкувала, щоб не дуже в мене збільшувався рукавчик, тому що я розуміла, що буде азіатський росточок, і таким чином по-любому піде розширення рукава. І десь орієнтовно, давайте тако, 6 см приблизно ось так. Після того я ось так, мені здається, що я в'язала орієнтовно 13-14 см я в'язала в кожному третьому ряді. І тут я вже почала знову робити прибавляння в кожному другому ряді по тілу, а по рукавчику, тут мені здається, що я вже не робила прибавляння. Ну, скажімо так, я мала джемпер свого чоловіка, який ідеально на ньому сидить. Я в'язала, брала джемпер, приміряла, і я бачила, що мені по рукаву достатньо буде, а, наприклад, по тілу мені ще не вистачає. Тому я не можу сказати в петлях точно. Єдине, що пам'ятаю по рукавчику, скільки пішло петель, тому що потім набирала петлі. Тут я не скажу вам точно по петлях, скільки в мене в окружності. В сантиметрах в мене виходить на пів обхват 50, зараз точно вам скажу, десь запис у мене є 56 сантиметрів. Джемпер сидить так досить вільно, ну, так як має сидіти зимова річ в об'ємі, скажімо так. Ось так. І після того я пров'язала ще росточок. Росточок, як ви бачите, він в мене зв'язаний Ну, не є дуже багато, 4 см ростка. І в мене вийшло по рукавчику повністю окружність набрала я на рукав 63 петлі. Так, 63 петлі. І поступово я робила збавляння. Збавляння я робила 8 разів. Скажу зразу, що я не розраховувала. Не люблю я всі ці розрахунки, якось інтуїтивно я почала приміряти до джемпера, який ідеально сидить на чоловіку, і я так поступово почала збавляти. По-моєму, спочатку я збавляла в кожному восьмому ряді, потім в кожному десятому, 12-му. Ну і так я приблизно прикладала, і вийшло у мене 8 збавлянь. Я відмічала маркерами. Тут легко було відмічати, тому що ну, ось ці рубчики, я по них, скажімо так, і орієнтувалася. І так само я в'язала потім другий рукавчик. Так, довжина рукава у мене вийшла від підрізів 40 см. І довжина манжета вийшла у мене 5. Тобто разом рукав з манжетом получився 45 см від підрізів. Так, і по розміру джемперу, по довжині, якщо міряти від горловини до резинки, получається 56 сантиметрів, ні, 54 сантиметри, вибачте. Якщо брати від горловинки переду, не враховуючи резинку, до резинки понизу 54 сантиметри. І плюс ще резинка понизу, получається 6 см, тобто в загальному получається 60 см довжина від горловини до закінчення резинки. Так, і по ширині ще вам скажу, по ширині я сказала, сюди получається 66 см по тілу. Рукавчик, виходить, сюди від підрізів окружність рукава в полуобхваті виходить 21 см, а тут на закінченні перед резинкою виходить в мене 14 см. Ось так. І тут резинка, я так зараз заміряю вже при вас. У мене виходить, ну, 10 см, так, орієнтовно. 10 см. І джемпер зв'язався досить легко у мене. Ага, і, до речі, ще хочу акцентувати увагу, що починала я, вже казала, що на спицях номер 4,5. Поступово я почала переходити на більші спиці. Ось тут я вже почала вив'язувати на спиці 5. І коли я вже перейшла повністю сюди на підрізи, я перейшла на спиці номер 5,5. Можете побачити, наскільки тут щільне в'язання, і тут воно таке більш рихліше. Ефект мені подобається. Зараз я в'яжу джемпер для себе. Я також біля шийки беру менший розмір спиць, а далі поступово збільшую. Джемпер досить теплий, ниточка взагалі гарна. Я вже цей джемпер попрала. Прала я в машинці, закинула, як зазвичай, на режимі шерсть. Ну і досить швидко висох цей джемпер, незважаючи на те, що у нас зараз виключають світло, з опаленням проблеми. На другий день до вечора він вже був сухий. Досить він тепленький, дуже-дуже теплий. Чоловік його любить одягати, коли холодно, він набагато-набагато тепліший, ніж такі куповані речі. Чоловік каже, що от в'язана така річ, ниточка ця йде на пів вовна, тут де, зараз вам скажу точно, у мене такий чорний відтінок. Так, 51% акрилу і 49% вовни. Дуже-дуже тепла ниточка. Номер цієї ниточки я вам підпишу на екрані, тому що етикеточки в мене вже Не збереглось, по-моєму. А ні, збереглось, я вибачаюся, є. Є етикеточка, цей номер відтінку 58. Так, Lana Gold Fine. Ось така нитка. Ну, не знаю, можливо, сумбурно розказала. Стараюся <laughs> ловити час, коли є світло і коли я вдома, тому що питань було багато. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені коментарі. Можливо, я щось упустила, то постараюся вам відповісти в коментарях. Але здається мені, що я розказала все. Починала регланом зверху. Прибавки я по регланній лінії я роблю інтуїтивно. Я, як правило, починаю спочатку прибавляти в кожному другому ряді, потім я переходжу на кожен третій ряд, і в кінці я вже дивлюся по тому, наскільки мені треба де прибавити, а де не потрібно прибавляти петлі. Ну, ось так. Ось такі розрахунки. На цьому я буду завершувати дане відео. Надіюся, що пояснила доступно. Якщо ні, то вибачайте і пишіть коментарі, постараюся відповісти, якщо будуть запитання. На все добре, усім пока!